Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в пості, в молитві, в радості. Каже Слово Боже сьогодні, коли я роблю відео, це середа, я тільки що вийшов, мені на голову насипали попілу. Так починається піст у римокатоликів з попільної середи, власне, коли всім посипають на голову попіл, що означає, що входимо всі в піст. Знаєте, колись, давно, коли постили, то надягали якісь волокна на себе, мішковину, і всі попілом осипалися. То був такий піст. Зараз це вже не так багато того попелу, але трошечки насипають, щоб свідчило за те, що Господь допомагає в цьому пості, в тих намірах і в тих жертвах, ну, які ми собі постановили. Хто ще не почав піст, то почнете 18 березня. Але ці всі речі треба використовувати, бо все, що дає нам церква, то є Божа благодать. Тобто Бог дає через церкву просто неймовірну силу благодати, таїнств і різного роду благословінь, які нам потрібні. Тобто церква – це інструмент Божий, і важливо постити з церквою, <laughs> з благословіння, а не, знаєте, я захотів, не буду їсти 40 днів і пити. Ну, потім люди помирають, бо, знаєте, правило трьох. Правило трьох. Таке, знаєте, кіно дивився, дуже цікаве, на реальних подіях, не буду казати назву, бо дуже воно було жорстоке. Ну, жорстоке в плані того, що то було реально виживання. Люди просто в Альпах, десь в горах впав сам літак, і їм там прийшлось виживати. Ну і, звісно, їсти ті речі, ту їжу, <laughs> яку, скажімо так, не буду я розповідати дуже. Але там було таке чудове, що мені запам'яталось, як один сказав, правило трьох, що людина не може. Тобто 3 хвилини максимум людина може без повітря, максимум 3 хвилини, 3 дні без води і 3 тижні без їжі. Тобто, <laughs> якщо ми беремо 40-денний піст без води і їжі, або без їжі навіть, то просто можна вмерти, направду. Хто більш стучений, то може і 4 неділі, не тижні протриматися, але не факт, не факт. Тому не рекомендую входити в такі несамовиті пости, які просто, ну, можуть тебе вбити. Бо, ну, Ви нам ще живі потрібні, і Богу ти ще потрібен живий для того, щоб служити. Бо вмерти то фу, з радістю, звісно, вмер уже нічого не потрібно робити. Там уже на небі собі радієш. Але якщо ти сам себе вб'єш з дурної голови, то ну, нема в тому якоїсь, знаєте, радості або заслуги. А можливо ще і це є, ну, і в пекло підеш, бо як буде самогубство. Тому дуже обережно з постом, не входити в такі серйозні пости, де <clears throat> вирішив не їсти 40 днів, як Ісус Христос. Бо Ісус Христос, ну, знаєте, не тільки пив вино і 40 днів постив. І Ісус, коли уходив на небеса, Він не казав учням: ідіть і постіть 40 днів без їжі і води. Він казав: ідіть і проповідуйте, проповідуйте. Тому нам і треба проповідувати, більше проповідувати. Піст потрібен, <clears throat> дуже важливо, потрібен піст, але з благословіння церкви, з благословіння і з того, що нам дає практика, тобто церковна. Хліб і вода – це є, ну, максимум. Не треба вже дуже голодати, направду, бо то є шкідливо для вашого здоров'я. Якщо ви будете голодати 2 дні в тиждень, то ще нормально. А якщо ви будете голодати 40 днів, то можете і не дожити до Пасхи. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2007 рік. Дорогі діти, Бог послав мене поміж вас із любові, щоб я вела вас на дорогу спасіння. Багато з вас відкрили свої серця та прийняли мої послання, а багато загубилися на цьому шляху і ніколи цілим серцем не пізнали Бога любові. І тому закликаю вас, будьте любов'ю та світлом там, де є темрява і гріх. Я є з вами і благословляю всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас знову окунає в цю любов Божу. Каже, багато хто пізнав, а багато хто згубився. Власне, тут і є таке ключове речення, що важливо не згубитися. Ми можемо пізнати Божу любов, почати якось жити цими посланнями, а потім загубитися. Ну, бо, наприклад, піст, хліб і вода, ну навіщо? Церква того не каже, наприклад, можна так собі сказати. <clears throat> То задуже. Або навіщо ту вервицю молитися? Ну, то нудно, не хочу. Навіщо то Слово Боже читати? Немає часу, мені треба працювати, годувати дітей і купа різних проблем, машину нову купити треба, квартиру, ну там не знаю, ще щось. Ну, бо хто мене нагодує, як не ці руки, то хто заробить. І такого різного. А потім раніше встати не можу, бо мені треба спати. Бо я до другої ночі в Ютубі сижу або в Інстаграмі, і потім в тіктоці, і потім зранку погано почуваюся. І не можу раніше вставати, бо потім важка праця цілий день, коли то взагалі молитися. І то є загубитися. То є загубитися в клопотах різного роду. Тому Бог послав мене до тебе із любові, щоб я вела тебе на дорогу спасіння. Багато відкрили свої серця та прийняли моє послання, а багато загубилися на цьому шляху і ніколи цілим серцем не пізнали Бога любові. І тому закликаю тебе, будь любов'ю та світлом там, де є темрява й гріх. Я є з тобою і благословляю тебе. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Важливо до себе приймати. І Марія каже, будь любов'ю там, де є темрява і там, де є гріх. Це дуже важко, дуже важке послання на правду, бо не так і легко. Не так і легко бути любов'ю, коли є просто люди різного такого, знаєте, я би сказав таким словом, гнилі люди, які звикли такими бути, які ні в що не хочуть тебе ставити, внаглу витирають об тебе ноги, а Марія каже, а ти їх люби, люби їх. І це дуже важко, це є дуже непросто, бо по справедливому ти є правий. Навіть якщо ситуація якась, ти є правий, і та людина хоче витерти об тебе ноги, то ти маєш якось їй делікатно пояснити з любові, що якщо вона витре об тебе ноги, то до неї прийде в гості прокляття. <laughs> Але не від тебе прокляття, а по суті від стилю життя тієї людини. Бо що посієш, то пожнеш. Якщо людина сіє таке неповагу, ставлення таке бреше тобі, то до неї це все буде повертатися. І важливо в цьому не увійти в те, щоб почати самому прибивати ту людину. То розумієте, саме в цьому, бо вона в темряві, вона в гріху може бути, а ти маєш бути в світлі, ти маєш бути в любові. Дуже складно, направду, складно. Ситуації життєві показують, що це майже неможливо. І без Бога, і без Марії це просто неможливо. Але оскільки Марія каже нам так бути, значить вона благословляє на це сьогодні. Тому сьогодні, цей день, якщо у тебе є суперситуація, якою би ти мав би вбити вже когось там, ну так, теоретично, словесно вбити когось, то сьогодні Прости і пережди. <laughs> Сьогодні не треба нічого робити. Просто постарайся з любові якось порозмовляти з тою людиною. А якщо не дойде, то вже завтра будеш вирішувати якось це питання по-іншому. Але сьогодні Марія заохочує зробити це з любові. Тож це така практика. Не вбий <laughs> сьогодні нікого, а благословляй. Благословляй і будь тим світлом, твоєю любов'ю в тому світі, <clears throat> в якому ми живемо. А це світ темряви і гріха. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.